В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми продовжуємо крокувати отими непростими і найбільш незрозумілими сучасній людині заповідями блаженств або умовами щасливості. І сьогодні блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Якщо говорити про другу частину побачити Бога, то це зовсім не означає побачити Бога очима очей, очима зору, бо то нічого не дасть, навіть якщо би ви Бога побачили. Сьогодні ми чуємо історію, коли купа людей проходило і не бачило Бога. А побачив хто? Сліпий побачив Бога. Авраам, пригадуйте, казав, навіть якщо ви побачите, що мертвий воскресне, нічого воно вам не дасть. Тому не очі, точно не очі, є визначальними у досягненні правди. Також багато уваги приділяється розуму, логіці, розрахунках, раціональному мисленні. Ми думаємо, що розум або мозок, ця частина, є керівним органом і командує цілим організмом. Що мені треба, що мені не треба, що я хочу і що я не хочу. А серце – це просто, знаєте, як орган, як всі інші органи. Так не є. Серце є тим місцем, яке визначає наші бажання, наміри і рішення. Розум відповідає на питання «чому?», а серце приймає рішення. Серце дає команду робити чи не робити, говорити чи не говорити, і йти чи не йти, і давати чи не давати. Серце керує всім організмом. Можна спостерігати, як розум грає оту підпорядковану роль серцю. В який спосіб? Наприклад, коли серце є розбещене, коли серце є погане, розум здатний виправдати всі наші низькі вчинки людини. Так? Так. І навпаки, якщо серце є добре, то розум потягнеться за ним. Ноги будуть іти туди, куди треба йти, Руки будуть тягнутись туди, куди треба. І уста будуть закриватись тоді, коли треба закриватись. Так само важко, а то й неможливо сьогодні, переконати людину у будь-чому. От попробуйте когось на основі навіть того письма, цитат, аргументів переконати будь-кого. Та неможливо, якщо ви звертаєтесь до розуму. Переконати можна тільки через серце. Якщо ви до серця достукаєтесь, тоді можна людину переконати. Тому не розум, не очі є визначальними у досягненні правди. Що ж таке чисте серце? Ну, серце воно не може бути пустим. Та там точно щось є. Чим наше серце може бути наповнене? Як вчить преподобний Макарій Великий, до чого прив'язане серце людини і до чого веде її бажання, те і стає для неї Богом. Наприклад, чоловік любить свою машину, миє, хухає, натирає, переживає за неї, як не переживає за свою дружину. В нього яке серце? В нього залізне серце. Наприклад, чоловік має пса, вигулює кожен день, корм купляє, обнімає, цілує, миє кожен день. Більше доглядає, ніж дружину. В нього яке серце? Ну, псяче серце. Псяче серце. В нього є пес в серці. Одна жінка каже, якби мій чоловік настільки уваги мені приділяв, як своїй собаці, обіймав її, радів її, як тільки побачив, носився з м'ячем за нею, сімейне життя було би ідеальним. І це можна до всього той приклад представити. Будь-що. Що є в нашому серці, про що ми думаємо, тим ми живемо. Суд Божий, суд справедливий і страшний суд, він буде найперше суд по серцю. Серце можна порівняти з чорною скринькою літака. Знаєте, що то таке? Невеликий предмет, який зберігає в собі всю тайну інформацію літака. Розмови на борті, параметри польоту, вся важлива інформація там є і використовується для з'ясування причини аварії. Якщо літак розбивається, всі шукають оту скриньку, аби її відкрити і побачити, що там було. Отак і в серці все записується. Наші справжні наміри, думки, моральні орієнтири. Що хто хотів, що не міг зробити і так далі. Там є все, що треба. Отак і Господь буде шукати.
у ту скриньку, у то серце, аби відкрити і подивитись, що там. Як очистити серце? Господь Бог говорить: очищення через Слово, яке я говорю. Це є найперше. То є такий, то можна сказати, то є така легка очистка через слово, читання, слухання з того письма. Це є легка очистка. Серце можна також очистити через сльози, через молитву і через покаяння. І тільки коли наше серце стає чистим, ми можемо побачити Бога в усьому, що відбувається навколо нас. І чому воно відбувається. Псалмопівець Давид молився словами: «Серце чисте створи мені, Боже».